Я Паша на своєму блогі вітаю вас. І это, підходить к кінцю день, точніше вже день пройшов, вже вечір, вже ніч становиться біля 12 години. Вже скоро буде это, і з прошедшим, точніше підходящим кінцем Дню Конституції України, права слова, права свободи, а не кайданів і продажності і всяких. Вітаю всіх тих, хто бореться за свій рідний дім до кінця і має право слова і відстаює свободу, а не рабство і зло, а піддержує і бореться за добро, і за мир, і свободу, і за себе, і за других вокруг себе, і захищає до кінця, іде і проливає свою кров і жертвує собою, щоб відстояти свій дім. Я вітаю вас з Днем Конституції. Вибачте, придумував пісню, чуть-чуть не доділав там это, і, ну, не підходить, і виконати это спішив, ну. Надо було хорошо сделать это, то не получилось, а може бути якось в другий раз, это, то, ну, на всякий такий, это, то з Днем Конституції і підходящим концю вітаю всіх українців і Україну до кінця і до бою за рідний дім, не здаватися і з добром назавжди.